На рахунок медитації в мене взагалі якесь своє бачення і своє відчуття. В майбутньому я буду це робити. Поки що я показую людям в своїх проектах і вчу тому, щоб вони самостійно вели себе в медитації. Не чужим голосом, не музикою, тому що все оце, воно вже є зовнішнє. Тобто ти вже знаходишся зовні, а не в собі. Ти не чуєш свій голос. Е, в мене навіть був такий експеримент, це було недовго, коли я медитувала, це я тільки починала тоді, я знайшла в інтернеті медитацію і в наушниках слухала. І я зрозуміла, що воно мені заважає. Це було буквально днів два-три. Потім, коли я забрала, я думаю, хочу я посидіти в тиші. І коли я сиділа в тиші і сама себе супроводжувала, я зрозуміла, що я себе не веду. Веде той голос, який я слухала два-три дні назад. І я зрозуміла, що воно так не може бути, я себе не чую. І з того моменту в моєму житті з'явилися медитації в тиші. Нема ніяких правил. Є просто ваше відчуття. І я завжди кажу, ви слухаєте один раз. Для того, щоб просто такий конструктор собі в голові зібрати, як ви можете себе вести. Перший раз ви робите під мій голос, другий раз ви робите без мого голосу, ви ведете себе самі, але, звичайно, може голос мій звучати. Але далі поступово ви почнете чути себе. І на моєму інтенсиві даю класну практику на активізацію епіфізу шишковидної залози, тобто активація внутрішнього божественного зору. Вже з першого заняття в людей починає активовуватися це. Починають снитися сни, вони починають бачити картинки, вони починають отримувати якісь знання, і в кожного це відбувається по-різному. Тому що вони направляють конкретно свій фокус в те місце, яке це активовує. Я за те, щоб кожна людина вчилася вести себе сама. Вам не потрібно провідників, ви сам собі провідник. Перестаньте ставити на п'єдестал когось, а себе опускати, або навпаки. Ставте себе на рівні, ми всі рівні, ми всі одне ціле. І просто в когось може трошки більше бути досвіду, в когось швидше цей процес розвитку відбувається, в когось трішки повільніше, в кожного свій час. Але ми всі рівні, ми всі знаходимося на одному рівні, тому вчіться вести себе максимально самі. Правил в медитаціях немає. Нехай думки проходять, нехай проходять, не потрібно. Якщо ви на них не концентруєтесь, вони просто будуть проходити, проходити, проходити. І далі ви навчитеся цей процес поступово контролювати. Далі почнете опускати фокус в тіло, ви почнете звертати увагу на свої відчуття, що вам тіло говорить, а тіло говорить багато що. Кожна хвороба, вона також вам щось говорить. Ваше тіло з вами так говорить, щоб ви звернули на це увагу. А ми що робимо? Ми біжимо відразу за якоюсь пігулкою, яка дуже швидко знімає це все. А ми навіть не думаємо про те, що за цим всім стоїть якась причина того, звідки це взялось. А на це потрібно звертати увагу.